Добре знають у народі про гарбуза на городі. Скільки друзів добрих мав, господарем погоджав.
Запросили його в клас, щоб секрети відкрив для нас. Цей герой поважно дуже походив по класі, друже. Про здоров'я всіх питав, суперсилу нас шукав.
Ми йому пропонували чіпси, крекери з пеналу, колу, снікер, шоколад, щоби всюди був тут лад.
Покрутився, довго думав, звідки силу взяти тут.
Може, яблуко чи грушу, або сливу цілий пуд, чи родзинки, чи лимон, чи корицю й кардамон. Добра каша гарбузова.
Ось вам і секрет здоров'я.
А шукає силу той, хто вже сам супергерой.